Релігія світу веде на суд Божий. Багато людей каже: я роблю добрі справи, допомагаю людям, вірю в Бога, але в душі. В душі людина не може вірити в Бога, бо там нема Бога. Бог є там, де є виконання написаних заповідей. Для цього потрібне покаяння і церква, де ти будеш духовно зростати. Ісус злив Святого Духа на апостолів, щоб вони навчали інших людей духовному світу, що веде до спасіння, служить нашому Господу Ісусу Христу. Люди багато часу витрачають на власні справи. Є двадцять чотири години, і ти повинен мінімум дві години перебувати в Слові Божому. Це молитися, читати Біблію, писати відкровення, слухати проповіді, проповідувати і роздумувати над цим всім. Людина, коли з'єднується з Богом, стає справжньою духовною людиною, якими ми були створені від початку перших людей. Амінь.